Місто відмовляється від послуг приватних перевізників на користь державних, зокрема на маршруті до Збиранки. Місяць тому ми розповідали про те, як селянам доводиться ходити пішки понад 4 кілометри до найближчої зупинки. Автобус від нового року не їздить через збитковість маршруту. Тоді управління транспорту підписало тимчасову угоду з приватним перевізником. Та віз і далі там бідкаються селяни. Цього разу люди таки перекрили дорогу на сміттєзвалище.
Тому що маршрутка їздила, почала, тоді не почала їздити. День їде, 2 дні немає, потім 2 дні їде, знов немає. В вихідні дні маршрутки ніколи немає.
На 8 березня жінкам взагалі не було.
Восьме, дев'яте, діти хотіли покласти квіти до Шевченка. Всі стояли на зупинці, ніхто не міг доїхати до міста. Та то просто якась дискримінація.
Та у перевізника своя правда. Маршрут до Збиранки не надто прибутковий, а дорога не витримує жодної критики.
Автобус збитковий, він не то, що заробляє, він на солярку не заробляє грошей. Кожного дня після одного дня роботи машина вночі стає на ремонт, тобто заміна запасних частин, це підшипник полетить, ресора трісне або інші речі, що зв'язані з ходовою частиною.
Посадовці обіцяють, найближчі тижні дорогу порівняють грейдером. А от для того, аби маршрутка справно їздила до Збиранки, потрібні дотації. Їх чиновники проситимуть у норовливого депутатського корпусу міськради. Тим часом управління транспорту таки розірвало угоду з приватним перевізником і призначило нового – комунальне АТП номер 1.